Одразу хочу вас попередити і вибачитися за можливу нецензурну лексику в цьому відео. Дзеркало в порядку. Що не скажеш про мою майку-обірванку? Ніхто не любить бути приниженим. Ну, тільки що, може, мазохісти, але я кажу про більш-менш нормальних людей. Є люди, яким подобається, не знаючи людину особисто, писати якусь херню в коментарях в різний спосіб. Вони думають, що мають на це право. І, як правило, люди, які пишуть гидоту в коментарях, вони навіть не мають аватарки, тобто лиця. Це просто інкогніто, таке диванне інкогніто, такий собі геній, який сидить і думає, зараз, зараз я тобі щось напишу, почекай. Звісно, радісно читати приємні, конструктивні коментарі, але трапляються і досить такі болючі, від яких, ну, дійсно стає неприємно. І ці люди можуть пишатися собою, вони досягли своєї мети, ура, победа, піднасрали! Є коментарі, які стосуються зовнішності, комусь не подобається мій ніс, там завеликий Пінокіо, шкіра, прищі або ще щось. От, але, до речі, в дитинстві мені казали, що я лопуха. Вдумайтеся, це слово. Лопауха. Ну, навіть якщо це і так, то що? Ну, come on, не можна засуджувати і булити людей за те, як вони виглядають, за те, що вони не можуть змінити. Улюблена рубрика коментарів «Непрохані поради» називається. Коли хтось приходить оце і починає тобі повчати, писати, як треба, як не треба, а що це ото того, а не того, я ж тобі кажу як найкраще, ну, глупишка, я ж тобі хочу допомогти. От. Або це така ще українська така літературна еліта, яка фю, суржик, неможливо слухати. Ну, якщо неможливо слухати, то закрий і йди займись своїм життям. Є ролики, які я закрила або взагалі видалила по різним причинам. Є якісь особисті, які я передумала тримати в публічному просторі, і я маю на це право. Хоча, з іншої сторони, людям, в принципі, начхати на тебе, їм, ну, просто пофіг. Ну, це факт. Я дуже розумію наш український ютуб, якого контенту, ну, дуже не вистачає, тому що креативні люди чутливі. Я, до речі, себе креативним не відношу, на жаль. Але такі люди бояться творити, показувати себе світу саме через цю перспективу хейту, бо обов'язково знайдеться якийсь диванний оцей хейтер, геній, який захоче підняти свій настрій за рахунок того, що він виліє ковш гівна на якусь іншу людину в інтернеті. Саме через це, мені здається, люди вагаються і не не хочуть показуватися, і в нас так мало українськомовного контенту, тому що люди, які критикують, вони думають, що вони мають на це право, і що їх думка важлива, і що їх 5 копійок треба обов'язково ставити.
And you're just some dope, just some f***ing dope sitting there putting other people down. Hating's really easy, creating is really hard.
Хейтити дуже легко, створювати дуже важко. Інстаграм – це соціальна мережа. Мені здається, вже у кожного є своя сторінка в Інстаграм. Фейсбук – це соціальна мережа, вибачте. Ютуб – це також соціальна мережа, і зараз так само, мені здається, вже у кожного є свій канал на Ютубі, хтось створює контент, хтось його дивиться. Але саме створювати його і заробляти на каналі за свій труд, за свій контент дуже важко. Ютуб, як кажуть, не для спринтерів, що це гра вдовгою, що якщо ви хочете створювати свій контент, робити свій канал, і ви хочете на цьому заробляти достатньо, щоб вам вистачало на життя, то треба пахати і треба готуватися до того, що це не буде швидко і не буде легко, і що треба вкладуватися в картинку, якщо ви, звісно, хочете, щоб у вас була гарна картинка, щоб був гарний аудіозвук, от, і може якісь там ефектики, і ви хочете, різні якісь штуковини, навіть просто обробляти якісно аудіозвук. Вам потрібна професійна монтажна програма, така як Premiere Pro або, господи, я забула. Багато хто з наших блогерів юзає саме цю програму. Коротше, є ще DaVinci, от я знаю тільки три такі професіональні програми, от, і вони не безкоштовні. За все треба платити. І вже точно не для кого не секрет, що саме головний спосіб заробітка ютубера, блогера на ютубі, це саме реклама, коли приходить рекламодавець, підписує договір, і хоче щось прорекламувати через блогера, і блогер через це отримує якісь гроші. І це нормально, тому що він в такий спосіб може і далі робити свій контент для глядачів і продовжувати радувати їх своїми відеопоробками. Далі йде спонсорство, коли глядачі підписуються на свого блогера улюбленого і підтримують його фінансово грошима, хто скільки може, щоб той блогер мог робити і далі свої відеопоробки, совміщає, може, якось там свою основну роботу, яка приносить йому дохід, з якого можна жити, так, і тим самим він знає, що його підтримують, що його контент важливий, і його це стимулює продовжувати і робити далі. Ну, а потім третій спосіб – це монетизація від Google AdSense, коли, як на телебаченні, вмикається реклама в той момент, коли ви дивитеся відео.
От. І якщо ваш контент блогера відповідає всім вимогам Ютубу, то Ютуб платить якісь там гроші, які досить важко прорахувати. Ти ніколи не знаєш, скільки за 1000 переглядів там набіжить, тому що це все дуже індивідуально і це залежить від того, хто звідки дивиться, з якої країни, плюс скільки часу займає той ролик, скільки там можна цю рекламу втиснути, так? Тому цей вид заробітку, якщо ви не робите 100 тисяч переглядів або більше, там, як у Птушкіна Антону, то вижити саме на гроші з монетизації, ну це неможливо. Разом з тим, що я вже сказала, що YouTube це не для спринтерів, що це гра вдовгу, і що однозначно 100% буде якийсь хейт, і гроші вам одразу на голову не впадуть. Разом з тим, все одно YouTube – це, на мій погляд, найкраща безкоштовна платформа для творчості, для самовираження, для самореклами. Навіть якщо ви не плануєте становитися великим тревел-блогером, мати великий канал, але ви хочете, щоб про вас дізнався світ, хоча б якийсь ваш маленький світ, якщо ви живете в невеличкому місті, ви робите мед, у вас є пасіка, або ви робите якісь чашки з гліни, або ви шиєте якісь сумки, або ще щось, ще щось. І ну, це супер чудова, безкоштовна, ідеальна можливість показати вас, щоб про вас дізнався світ. І навіть маленькі канали, я впевнена, дякуючи Ютубу, можуть продавати якісь свої речі. Тобто треба просто пахати, пахати і пахати, і не витрачати свою енергію на хейтерів, тому що <clears throat> хейтери – це жалюгідні люди, ранені люди, які хочуть ранити інших. Тому мені дуже подобається фраза, яку я десь прочитала: «Я не бачу себе в тому, що ви описуєте». От, тому не вбирайте в себе це, те, що там пишуть або будуть писати, не опускайте руки, продовжуйте творити. І якщо вам щось подобається, ну, ви хочете щось робити, ви хочете ділитися цим на Ютубі, створювати якийсь контент, робіть це. Для цього зараз це найкращий час. Саме зараз. Тож, успіхів вам, а хейтерам, я би сказала, але я в хорошому настрої. Бувайте. Ай. Хейтери. Що б ви сралися, хейтери?
Сьогодні плюс 30, в Польщі навіть просилали смс-ки, типу алярм, бережіть себе. Але я не про це. Я тут хочу дещо ще показати, щоб вже було добре. І це до того, що в мене під відео з Канади стільки гнівних було коментарів, що я спочатку видаляла, а потім просто забила. І багато з них були, типу, що ми поїхали, спеціально це зняли відео, ми поїхали, спеціально зняли відео, щоб це заробити на монетизації. Це відео у мене набрало 77 тисяч переглядів, і я хочу вам показати ці баснословні гроші. Це дивіться. Заходимо зараз одразу в студію. Аналітика. І одразу, бачите, приблизний дохід. Оця рисочка, про що це нам каже? Це каже про те, що тут немає нахіра. Бачите? Це долар прочеркнутий, і тут написано, це відео не можна монетизувати. А знаєте чому? Тому що цілі не було заробити грошей на цьому відео. І само собою, що в нас не було цілі поїхати в Канаду, щоб тупо зняти ролик і на ньому заробити. Але люди, мабуть, судять по собі, або, я не знаю, пишуть якісь свої проекції, свої якісь хворі думки про інших. Коротше, таке.